Минула ніч у зоні АТО була відносно спокійною. Бойовики були не надто активні, однак повністю обстріли не припиняли. Стріляли як зі стрілецької зброї, так і з важкої артилерії.
Противник із застосуванням стрілецької зброї, гранатометів 16 разів вів здебільшого турбуючий вогонь по наших позиціях. Найбільша кількість обстрілів спостерігається на Донецькому напрямку. Тут противник, не змінюючи тактику, вів вогонь по Пісках, Опитному, Невельському, Авдіївці. А в 20:20, порушуючи мирні домовленості, бандформування застосували артилерію по місту Авдіївка.
Вночі терористи обстріляли і Маріупольський напрямок. Бойовики зі стрілецької зброї двічі відкривали вогонь по селищу Широкіне. Схожу тактику сепаратисти застосовували і у бік Луганська та Артемівська. Там зафіксовано по два обстріли.
Обстановка в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей залишається напруженою. Бойовики ведуть обстріли наших позицій. Протягом доби незаконними збройними формуваннями здійснено 61 обстріл позицій сил антитерористичної операції.
Українські ж військові вогонь відкривають лише у відповідь і продовжують дотримуватися мінських домовленостей. Яна Курченко, «Соціальна країна».